Всім привіт! Сьогодні у нас 1 травня. Всіх вітаю з весною справжньою, майже літо. Але не в нас. Сьогодні знову будуть заморозки. Ну, можливо, тут, де я проживаю, не будуть. Але на півночі і на західних частинах прогнозують знову заморозки повторні. Тому так. Стосовно висадки помідорів у відкритий ґрунт. Ось в такому стані зараз моя розсада. З лівої сторони ви бачите, там є в мене три сорта, які я садив саме перше. Це Соліросо, Чезена і КС. Їх вже потрібно висаджувати. З правої сторони Асвон повністю. І оце в нас Асвон маленький, і отут Асвон. Вони ще можуть бути в теплиці довго. Ну, днів 10 ще можуть бути. А ось ці потрібно вже висаджувати. Навіть вже є щось на цвіт. Ось такі вони є. Ну, вже, я не знаю, сантиметрів під 20 мають, може і більше. Це вже трошки великі, але я садив ще більші. Стосовно того, коли будуть вони висаджуватися. Я притримуюсь золотого правила. До 9 травня у відкритий ґрунт томат не висаджувати. Ніколи я не висаджував до 9 травня. Завжди висаджував після, навіть після 10 травня. Бувало навіть після 15 травня. Чому? Тому що до 10-15 травня погода непередбачувана. Можуть бути повторні заморозки, може бути що завгодно. Тому я не радив би ризикувати і висаджувати помідори у відкритий ґрунт. Тим більше, вони ще, да, вони виросли, але їх потрібно трошки підзакалити, їх потрібно до висадки підготовити. Зараз будуть вночі потрібно залишати теплицю відкритою, щоб вони охолоджувались нормально, дати їм трошки поливу холодною водою, ну не льодовою. І підготовлювати їх нормально до того, щоб ми їх висадили. Погоду під висадку потрібно підбирати також. Не садити їх в жару, коли на вулиці 25-28 градусів, плюс у нас вітер 10-15 метрів за секунду, і ми пішли в обід і садимо помідори. То не є добре, то просто у вас буде дуже багато рослин, які просто загинуть. Я завжди саджу після обіду, під вечір, і це самий оптимальний варіант. Вдень, коли жара, краще це не робити.
Да, якщо у вас теплиця була відкрита, ви її відкрили, помідори підготовили до того, вони у вас були тиждень, навіть трошки більше, повністю відкриті вже. Вони вже бачили вітер, холод, дощ, сонце пряме. Да, можна. Можна дати їм нормально водички, все з ними буде гаразд. Я теплицю повністю не відкриваю, я вже це казав. Я не роблю їм ніяке закалювання. Я відкриваю вікна, двері, залишаю відкриту і готую її до висадки препаратами. І сажу її після обіду, після 4-ї години дня я починаю її висаджувати. Я вдень йду на поле, готую рядочки, там, що потрібно, роблю. Приїжджаю з поля, набираю воду, микаю розсаду, гружусь і їдемо. Їдемо і висаджуємо. Висаджуємо допізна, до 9, до 10 години вечора. Вони за ніч собі вбуваються, попили водички і так далі, і все з ними буде гаразд. Але вибирати погоду без сильного вітру. Якщо буде сильний вітер, вони по-любому трошки прив'януть, в них буде стрес, буде сильний вітер, і якщо ж цей вітер буде з сонцем, вітер їх кине, сонце їх допалить. І будете просто пересаджувати. Тому так. Тому я кажу ще раз, до 10-9 травня не потрібно поспішати. Не потрібно. Краще не потрібно. Да, може бути все гаразд, але є дуже великий варіант того, що може бути все не гаразд. Я зараз займаюся оприскувачем, почав робити оприскувач, потім зніму відео, покажу, що там як, що по чому, скільки він мені обійшовся. Запущу, протестуємо, побачимо, як він працює. Скажу, скільки він коштує, що для нього потрібно. Ще поки що не знаю, ще не доробив, ще багато роботи, тільки почав. Там є вже якісь заготовки, буде відео пізніше. Далі, після того, як я висаджу звідси помідори, дасть Бог, у мене вже отут посаджені огірки, які будуть знаходитись в теплиці на заміну помідорам. Тут буде капля і огірочки, ось деякі вже є. Оце так посадили, було місце, 3 штучки. Ці ще ростуть. Оце буде заміна моїм помідорам отут в теплиці. Колись ставив 3 рядка по 10 метрів, зараз буде 2. Два рядка, два полива, 70 штучок десь заходить приблизно. Цілком достатньо. В день можна вибирати 3, можна навіть і більше відра огірків. Ну, не кожен день, звичайно, там через день. Тому так. Так що готуємося. У кого є розсада, хто живе ближче до півночі і до заходу, та навіть і до півдня. Не раджу ще тиждень нічого висаджувати в відкритий ґрунт. Почекайте, зменшіть їм полив, дайте їм підживку по листку. Якщо є можливість, затініть теплицю, є сітка спеціальна, затініть теплицю, хай вони ще будуть тут. Краще їх добре підготуйте, закаліть і не поспішайте. Ну, жалко буде втратити, ну, так як я від 1 березня почав тут займатися ними, сьогодні вже 1 травня, 2 місяці, ви зараз їх висадите, не дай Бог чого, і ну, то есть це буде жалко. Ми втратимо і гроші, і час, і наша праця піде коту під хвіст.
Тому чекаємо. Чекаємо, все буде добре. Якось так. Всім дякую за увагу, всім до побачення.